18 травня Надвірнянська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 флешмобом до Дня вишиванки піднімала бойовий і моральний дух українських воїнів АТО танцювальною композицією «Ми любимо Україну і вишиванку».
Уже стало традицією проводити в першій школі у день вишиванки флешмоби. Минулого року ми провели флешмоб і подарували вишиванку Івану Франку. Це був рік Івана Франка. Цього року ми вишиванку даруємо нашим воїнам АТО. Ми робимо вишиванку, показуємо їм, що ми любимо їх, ми любимо нашу єдину, цілу Україну і ми любимо наших воїнів АТО. Молимося за них, щоб вони живі, здорові повернулися додому. З Днем вишиванки вас!
Ідея акції «Всесвітній день вишиванки» виникла в Чернівецькому університеті у 2006 році і поширилась світом. В цьому році надвірнянські школярі присвятили акцію «День вишиванки воїнам АТО», бо в стародавньому одязі української нації закодовано багато символів сили та оберегів.
Найперше, вітаю всіх надвірнянців, всіх українців з святом вишиванки від імені учнівського колективу, вчительського, від себе особисто. Слава Україні!
Слава воїнам АТО! Слава Україні!